Ловіть ідею найсмачнішого способу приготування курячих ніжок в гострій кисло-солодкій глазурі. Дуже ніжно, соковито та неперевершено смачно. Мега простий рецепт, тому давайте вже готувати.
Спочатку
Спочатку я мариную ніжки, додаючи сіль, паприку, сушені імбир та часник, а також два зубка свіжого часнику.
ку ку
Додаю олію від торгової марки «Королівський смак», приправу до курки, розмішую і залишаю промаринуватись на декілька годин в холодильнику. Для запікання я застелила деко фольгою і поклала на нього решітку. Зверху викладаю мариновану курочку і відправляю в духовку на сорок хвилин при температурі двісті градусів.
ку
Для приготування глазурі я беру кетчуп від торгової марки «Королівський смак». В них широкий вибір соусів, ще й якість королівська, а ціна народна.
сів
В сотейник я вливаю кетчуп до шашлику, додаю гірчицю і ложку меду.
ду
Далі додаю лимонний перець, вливаю соєвий соус, всипаю крохмаль, вливаю воду і, помішуючи, проварюю на вогні п'ять хвилин.
всипаю і
Кожну ніжку я занурюю в соус і повертаю знову на решітку.
запікаю.
Запікаю ще десять хвилин і можна насолоджуватись. Бажаю всім смачного!